Трьохкімнатна, а може навіть чотирьохкімнатна, всього 400 метрів від метро Мінська. Окремий санвузол. Ванна кімната. Вже з бойлером, простора, гарна ванна. Далі. Велика прихожа, дві шафи, величезні шафи купе. У нас є схованка. Наразі тут знаходяться речі власників, але це або кабінет, або гостьова, або кладова, якщо у вас дуже багато речей. Заходимо у залу. Кухня-студія. Дуже класне планування. Кухонний куточок. Так, квартира не нова, вона потребує деякого ремонту, шпалери, підлогу зробити. Але вона дуже класна і вона в шикарному місці. Є балкон. Зараз вечір, у нас там захід. Чудовий вид з вікна. Це не двері, тут лише місце для ваших закруток. Ходімо. У нас ще дві кімнати. Спальня для дорослих. Так. Вона невелика, але все, що потрібно, тут є. І навіть гардеробна своя. І дитяча. Дитяча в помаранчевих кольорах підходить як для дівчинки, так і для хлопчика. Можливо, лише доведеться замінити цього хлопця. Дивіться, який класний краєвид. Орієнтуєтесь, де ви?